Співрозмовник Андрій Дацюк.
Так, доброго дня, шановні глядачі. Справді я представник, доцент кафедри глобалістики європейської інтеграції управління національною безпекою Національної академії державного управління при президентові України. І сьогодні ми будемо обговорювати питання національної безпеки України і першочергових заходів, які ми повинні здійснити по ряду ключових напрямів.
Андрію, що очікує Україну?
Так. Україну очікує, Україну очікують насправді складні часи, але долаючи труднощі, загартовується українська нація. Нація, яка складається з представників багатьох етнічних груп, багатьох народів, але всі вони консолідовані і всі вони повинні бути об'єднані усвідомленням того, що вони є представниками єдиного політичного цілу української нації. На сьогодні у нас дуже великі проблеми, проблеми соціально-економічного характеру. Україна втрачає, втратила ряд ринків збуту на Сході, то на Північному Сході, це, зокрема, в Російській Федерації. Україна втрачає ряд перспектив, зокрема, у нас ведеться, має місце зона бойових дій, і зона бойових дій негативно відображається на інвестиційному кліматі в Україні. Ми знаємо, що досить тривалий період падіння курсу гривні, падіння життєвих стандартів, але згодом, я переконаний, відбудеться переорієнтація українських виробників на інші ринки збуту, зокрема західноєвропейські ринки збуту, відбудеться переорієнтація виробництва, стандартизація виробництв, відбудеться посилення українського сектору безпеки, відповідним чином згодом прийдуть інвестиції, а згодом, я переконаний, ми відновимо територіальну цілісність України. На то є ряд причин і підстав. Добре, дякую.
Дякую.
Угу.
Як ви бачите майбутні стосунки між Україною та Росією?
Ми повинні розуміти, що Російська Федерація нікуди з кордонів України не зникне. Через двадцять, п'ятдесят, сто років, двісті років. Якщо буде продовжувати існувати така держава, як Російська Федерація, а я виходжу з того, що вона на сьогодні існує, то це буде наш сусід, з яким ми повинні будемо знаходити спільну мову. І ми повинні розуміти, що російський народ не є ворогом. І Путін, Володимир Путін і його оточення, вони не є вічними у керма Російської Федерації. Ми повинні бути свідомими, що нам доведеться долати ті негативні конфліктні стереотипи, образ ворога, який складається в, в свідомості як українців, так і росіян, особливо з огляду на російську пропаганду. Нам потрібно буде розвивати стосунки. І саме згодом, після того, як Путін Полишить кермування Російської Федерації, він полишить з часом і пост президента Російської Федерації, потрібно буде знаходити спільну мову. Спільну мову потрібно знаходити і сьогодні. Але для того, щоб знайти спільну мову і мати паритетні відносини, ми повинні бути достатньо сильними. А достатньо сильними ми можемо бути внаслідок того, що у нас буде консолідоване суспільство, розвинена економіка конкурентоспроможна і боєздатний сектор безпеки, зокрема Збройні сили, які зможуть дати відсіч, зокрема і у випадку російської збройної агресії. А це досить кропітка праця, але я думаю, ми її здійснимо.
Дякую. І ще одне запитання.
Так.
Що очікує Донбас у найближчий час?
Як свідчить досвід ряду аналогічних конфліктів, це конфлікт Придністров'я, Нагірний Карабах, Південна Осетія і Абхазія. Це все відбувається в Чорноморсько-Каспійському регіоні, недалеко від кордонів України. Це, це Донбас чекає, та ми вже бачимо, що там відбувається. Це непрацюючі підприємства, це затоплені шахти, це дуже велика, чи дуже багато людей, які опинилися без заробітних плат, без пенсій, без стипендій, без е, засобів до існування. Це буде призводити до відтоку населення з даного регіону. А що ще чекає? На сьогодні відбувається переділ е, зону впливу серед бандугрупованнями, серед різ, з різними угрупованнями бойовиків, відбувається зіткнення між ними. Це зростання криміногенної ситуації в даному регіоні. Що надалі? Але я переконаний, що згодом Донбасу є майбутнє. Одне майбутнє – це в складі України. Якщо і не як федеративно суб'єкту федерації, а як окремого регіону своїми правами і обов'язками в складі єдиної унітарної України. Тому що саме Донбас пов'язаний економічними і соціально-економічними зв'язками саме з Україною, а не з Російською Федерацією. І розвиток економіки Донбасу, це Луганської і Донецької областей, передбачає чітку кооперацію з суб'єктами господарювання на іншій території України, а не з Російською Федерацією. Знову ж таки, ми бачимо приклад Криму, який на сьогодні опиняється фактично в ізоляції, втративши левову частку туристичної індустрії, втративши не лише туристів, втративши надходження, значну частину надходжень до бюджету і е, шляхи забезпечення, зокрема, тому що шторми постійні в Керченській протоці ускладнюють комунікацію з материковою Росією. І це відображається, зокрема, і на рівні цін, і на рівні життя кримчан, пересічних громадян. Найгірше в цій ситуації буде не просто Донбасу, а буде пересічним людям, які там проживають. На жаль, Від бойових дій по обидва боки фронтів і за геополітичні амбіції і енергетичні інтереси провідних держав, великих гравців, суб'єктів міжнародних відносин платять кров'ю прості люди. І плата ця щедра. Але я переконаний, що в майбутньому цей регіон буде в складі України і, звісно, нам потрібно буде дуже багато коштів витратити і зусиль на відновлення інфраструктури. Кабінет міністрів заявив, що нещодавно, як нещодавно, два місяці тому, що це дванадцять мільярдів доларів лише на інфраструктуру. А і на відновлення економічного потенціалу це ще постійні вливання, а бюджет України, ви знаєте, на сьогодні в якому стані.
Де ж ми візьмемо ці гроші, перепрошую?
А ці гроші – це якраз інвестиції, які є інформація, що ви знаєте, що впали ціни на нафту, відповідно падає російський рубль, і вже біля, більше двохсот п'ятдесяти мільярдів доларів західних інвестицій виведено з економіки Росії. Частина цих інвестицій може бути введена в економіку України, тому що це великий сорокамільйонний ринок. І просто, але для того, щоб ці інвестиції були введені, ми повинні забезпечити сприятливий інвестиційний клімат. Це передусім боротьба і зменшення рівня корупції, а спрощення відповідних обмежень, які існують в правовій сфері і в дозвільній сфері суб'єктам підприємницької діяльності, зокрема малому і середньому бізнесу, і основне – стабілізація ситуації на Сході, припинення бойових дій і е, надалі дієві кроки по відновленню контролю України над е, на сьогодні неконтрольованою частиною Донецької і Луганської областей, які називаються Л Н Р і Д Н Р. Вони повинні припинити власне існування, і тоді у нас буде сприятливий інвестиційний клімат, і тоді ми отримуємо не кредити, які потрібно буде віддавати нашим дітям і внукам, а ми отримуємо відповідні інвестиції в розвиток реального сектору економіки, зокрема на Донбасі.
Дякуємо вам.